За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот шістдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили сорок чотири артилерійських систем росіян, сімнадцять танків, двадцять три бойових броньованих машин, одинадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одну Ер Ес Зе Ве, двадцять дві одиниці автомобільної техніки. Збили один літак та один ударний вертоліт Мі вісім. Загальні ж втрати російської армії за шістсот днів широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на шістнадцяте жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті вісімдесят вісім тисяч шістсот тридцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять танків та дев'ять тисяч триста вісімдесят п'ять броньованих машин. Наші оборонці відмінусували шість тисяч дев'ятсот десять артилерійських систем загарбників. На вісімсот чотирнадцять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сорок сім засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісімнадцять літаків та триста сімнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч двісті сімдесят одну одиницю. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч двісті вісімдесят безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять одну крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот вісімдесят одна одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!